Чи правда, що англійська найпростіша мова у світі? Ну от просто най-найлегша з усіх мов, які тільки існують. Ви на каналі IDEAL Study, з вами Ярослав, і сьогодні ми розвінчуємо популярний міф. Я впевнений, ви чули це сто разів і не тільки чули, вам це казали в школі, в університеті, вам колись таке точно казали. Англійська легенька. Що там учити? Немає відмінків, немає роду, все ж просто. Але от проблема. Чомусь після десяти років вивчення ти стоїш в аеропорту і з тебе лізе фраза I want um, some uh, juice.
I, I, I help you.
І ти сам себе не розумієш, і тебе ніхто не розуміє. То в чому ж прикол? Давайте розбиратися. Так, англійська має кілька речей, які реально полегшують старт. По-перше, це граматика. У порівнянні з німецькою, польською чи французькою англійська прямо як лайт-версія. Наприклад, немає відмінків. От в українській у тебе дім, дому, домом, у домі, а в англійській просто house. У будинку in the house, біля будинку near the house. Все, ніяких головоломок. По-друге, немає роду. У нас він, вона, воно, мій, моя, моє. А тут my. Для всього my book, my car, my baby. Все під один шаблон. І це ж кайф. Також часи. Наче прості, мають свою конструкцію. Хочеш сказати щось в минулому? Просто додай ed. Walk йти, walked – пішов. Talk – говорити, talked – поговорив. Cook – готувати, cooked – приготував. І ти такий: вау! Це ж геніально! Я вивчив англійську за тиждень. А тепер сюрпризи. Те, що спочатку здається простим, потім починає кусатися. І отут починається справжня англійська, та, яку в підручниках не показують. По-перше, це вимова. Це просто хаос. Дивіться самі. Слово though читається як though, хоча. Tough – жорсткий. Through – крізь. Thought – думка. Thorough – ретельний. Пишеться майже однаково. Звучить зовсім по-різному. Як це взагалі можливо? Або ось ще одна перлина. Це слово colonel. Воно пишеться як колонель, а читається colonel. Це означає полковник. Тобто ти бачиш одне, чуєш друге.
А кажеш третє, і ти вже не знаєш, що з цим робити. По-друге, це фразові дієслова. Твій нічний кошмар. Повірте, далі буде тільки гірше. Фразові дієслова. От, якщо ти думаєш, що знаєш слово get, то англійська тобі така: гаразд. А тепер спробуй вжити get up – вставати. Get over – пережити щось. Get through – пройти крізь або пережити складний період. Get on with someone – це ладити з кимось. Get away with – уникнути покарання. І ти стоїш, дивишся на речення I can't get over her. І такий, так, чекай, він не може що, перелізти через неї? Що тут відбувається? По-третє, це лексика. Англійська мова – це така собі гібридна конструкція. Вона поназбирала слова з латини, французької, скандинавських мов і тепер має по кілька синонімів на одне і те ж саме слово. Хочеш сказати купити. Можеш сказати buy, а можеш purchase. Buy a phone – купити телефон, purchase a phone – купити телефон. Але вже офіційніше, по-дорослішому. Хочеш сказати допомогти. Маєш help та assist. Can I help you? Можу допомогти. Can I assist you? Те саме, але як у фільмі про агентів спецслужб. І оце все вимагає від тебе не просто знати слова, а ще й розуміти стиль, контекст, регістр, акценти, все. Тут можна підвести короткий підсумок. То чи є англійська найлегшою мовою? Відповідь, звичайно ж, ні. Вона не найпростіша, але вона найпоширеніша, найдоступніша. Ти всюди її чуєш у серіалах, піснях, інтернеті, в інструкції до твого тостера. І через це в неї дуже низький поріг входу. Тобі не треба знати п'ять тисяч слів, щоб знати I want coffee, я хочу кави. Але якщо ти хочеш говорити як носій, або хоча б розуміти там стендапи, меми або серіал The Office без субтитрів, доведеться попітніти. Хочеш ще таких розборів про англійську без прикрас, тисни підписку. Постав дзвіночок, бо такі будуть тільки глибше і цікавіші відео. І напиши в коментарях, яка мова для тебе здається найважчою. Може, японська, Може, німецька, а може і українська з її кличним відмінком. А наразі до зустрічі у наступному відео. З вами був Ярослав. Bye for now. Е, є створена мова. Есперанто, не пам'ятаю. Вона штучно створена. Створили спеціально, щоб спростити комунікацію між людьми, а вона не прижилася. А, цікавий факт. В Молдові немає своєї рідної мови, вони використовують румунську.